Андресе, на жаль, невдалий результат сьогодні.
Unfortunately, not good result today.
Які враження від сьогоднішньої гри ваших підопічних?
Your impressions about the game of your
Uh, well, first of all, I want to congratulate the opponent because they squeezed the possibilities that to go through.
Да, в першу чергу я хочу привітати опонента, тому що вони вижили, м, ну, вони вижили можливості для того, щоб пройти далі.
And yes, we, we are extremely sad because I think today football uh, was not fair with us.
А ми дуже засмучені. Я думаю, що я думаю, що сьогодні футбол був несправедливий по відношенню до нас.
Yes, I, I understand that we, we didn't start properly and then we conceded an early goal.
Да, я розумію, що ми погано почали, що ми пропустили ранній гол.
But then after that, all, all, all what the team did was trying to find a way to the goal against a very, very extremely defensive, defensive team.
Але після цього все, що зробила команда, вони питали, ну, вони намагалися знайти шлях, щоб забити гол. Да, наш суперник дуже сильно оборонявся великими силами.
And then in the last action, after three shots, when you hit the post two times, when you have more chances,
Да, і потім у останній дії, після трьох ударів, а після того, як ти влучаєш два рази у штангу, це дуже нечесно.
it's very unfair. To be, to be honest, I, I don't find any situation where we can complain about the attitude of the players.
Да, якщо чесно, то я не можу знайти жодної ситуації, де ми можемо бути незадоволені відношенням гравців, тому що ми хотіли змінити гравців в плані стартового складу.
Because we wanted, we needed to rotate the players at the beginning. The, the starting eleven team was in this, in this direction because
Да, тому якби на це був направлений наш стартовий состав.
we can't face every, every match uh, with the same team.
Я тому що ми не можемо грати кожну гру одним і тим же складом.
And then we, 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 we tried until the end.
А після цього ми намагались до кінця.
Після першого тайму ви замінили Саліху, і Шота почав грати у лінії захисту. З чим пов'язана саме така заміна?
After first half you uh, subs uh, Salihu and Shota start to play the center back. What's the reason of this?
Yeah, because we need, how to say, person, a person who can interpret the first pass better.
Нам потрібна була людина у першій лінії, яка може розуміти першу передачу краще.
Otherwise, you cannot, you cannot uh, beat this team with, with long balls.
Да, тому що у іншому випадку ти не можеш пройти цю команду, граючи лонгболи.
You know, we cannot beat this team with, with long balls.
Ти не можеш переграти. Да, ми не могли обіграти цю команду, граючи лонгболи.
Putting long balls in there to, to, to Momo is not the, is not the way.
А тому що бити довгі передачі на Момо — це не той шлях, який мав бути.
We needed to, to break, to break them down in, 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 in the proper way.
Нам треба було проходити їх, а граючи низом у правильному напрямку.
And, um, and we actually did it.
І ми це робили.
Okay, so it was, it was actually good for us to, to, to have Shota a little bit deeper, you know.
А це було добре для нас, коли Шота почав грати трохи глибше.
Капітаном спочатку матчу був Дайко, потім по ходу гри капітанська пов'язка отримав Тілі, а в екстра таймі її отримав Муравський.
Daiko starts as a captain, then Tilly, and in extra time it was Murawski.
З чим це пов'язано?
So
Yeah, because I mean, this is between the players.
Це, це, це те, що між, а це те, що залишається між гравцями, це їх рішення.
This is between the players. I mean, uh, when you start the, the, the first, uh, the first eleven, none of the captains were in the pitch.
Да, тому що у нашому стартовому складі не, не було нікого із капітанів.
So we decided for Daiko.
Тому ми вирішили, що це буде Дайко.
But then once, once Till comes in, they decide to give to Till the, the armband, you know, and then Muda.
Да, але потім, коли Тіль вийшов, вони вирішили передати йому капітанську пов'язку. Да, і так само з Мурою.
Забили м'яч на початку другого тайму і одразу повітряна тривога.
You scored goal in second half.
Чи була настанова після тривоги кинути всі сили, щоб швидко забити?
After that, it was directly alarm. So did you say to players to score as uh, fast as possible after alarm?
Uh, you think that I can say this? You, you don't know me. Look, they know already that they have to try to score as, as fast as possible, you know.
Ні, я, ну, якщо ви думаєте, що я так можу сказати, то ви мене не знаєте. Вони вже знають, що вони мають забивати як можна швидше, вони це вже знають.
But I tell you, when you when you have a, a, an opposition so deep, so organized, and they, they run and they run,
А, але коли ваш суперник грає так низько і так організовано, це важко.
it's, it's hard. It's hard, you know. It, it's just uh, it's just a matter of uh, keep, keep insisting.
Це просто про те, щоб бути постійним і, і продовжувати.
Thank you.
You're welcome.
Анатолій Петрович, вітаю з перемогою. Коротко резюмуйте сьогоднішню гру ваших підопічних.
Я скажу, що хлопці сьогодні е, дуже серйозно попрацювали і моментами показували непогану гру, дуже здорово відпрацьовували в обороні, дуже дру- е, добре друг другу помога- е, допомагали в плані, е, коли ми володіли м'ячем, і в тому плані, коли- коли ми працювали проти м'яча. От е, сьогодні на полі був колектив, який хотів е, досягнути е, перемоги. Да, десь там у нас щось е, получалось, щось не получалось. Але в цілому грою команди ми задоволені. Да? Ми довго і терпіли, ми дійсно граємо, грали з одною з найкращих команд, я рахую, зараз е, в Україні. От. І хлопці на цьому, на цьому рівні і чувствували себе, е, досить непогано, непогано робили свою працю.
Ви забили швидкий гол на четвертій хвилині і почали грати в більш захисний футбол. Такий план був на гру з самого початку?
Ні, ну що план був забити спочатку. План був взагалі забити. Да? То, що забили на перших хвилинах, то теж дуже добре і десь е, дали, да, дало нам впевненість е, в собі. От, але там сказати, щоб ми там всю гру захищалися, ми того не хотіли. Ми хотіли нав'язувати е, свій футбол, але ЛНЗ, я ще повторюю, що це дуже серйозна команда, да, і десь вони нас в володінні м'ячом е, перегравали. От. Але я кажу, що ми дуже добре відпрацьовували в обороні.
Е, Чи здивувала якось вас черкаська команда сьогодні?
Ні, не здивувало. Ми знаємо, що це добра команда, чим вона мо- ми вивчали команду. Да. То, що схему трошки поміняли, то, е, ну, то не здивування, то процес, то так Так що нічого такого, щоб сказати, що здивувало, ні. То, що качественна команда, то, що дуже добрі футболісти, то теж да. От. А так, щоб всі да.
Е, Чи довелося команді якось перел- перелаштовуватися після першого пропущеного голу?
Ні, ми, ми просили хлопців не відходити від тої гри, що в нас була, да, але просили трі, трішки агресивніше працювати на чужій, на чужій половині поля і в отборі, і в атаці.
Повітряна тривога на п'ятдесятій хвилині, якось це повпливало на подальший перебіг гри?
Ну, напевно ж, повпливало, напевно, повпливало, але ми вже, може, більше на Л Н З воно повпливало, хоч вони забили і другий гол, там і все, але може, бо ми до цього вже звикли. Ми не перший раз граємо при, при тривозі. От, бували, бували такі ігри, що в першій починали, в шостій закінчували гру вечором. От, так що це, може, скорше було, з тим важче було гравцям Л Н З, напевно, може бути. Не знаю.